Всім привіт! Недавно, а іменно тиждень тому, мені написала одна людина, те, що всі динозаври в парку юрського періоду — це мутанти, тому тиранозавр виглядає неправильно там. Це було під відео першої серії палеоцікавинок. А сьогодні в нас друга серія. Чому динозаври в парку юрського періоду не є мутантами та химерами? Не буду затягувати ваш час. Почали! І у цьому відео навіть не потрібні мої слова зараз. Тому що самі послухайте. Уривок з першого парку юрського періоду.
Let me show you. First, I'll need a drop of blood. Your blood.
Right. Oh, John, that hurt. Relax, John. It's all part of the miracle of cloning. Hello, John. Hello, John. <laughs> Hello.
Hello, John.
From what?
Hello, John.
Low extraction has never recreated an intact DNA strand.
Not without massive sequence gaps.
Good afternoon, John.
DNA from what source?
Ця сцена з фільму сама за себе говорить. Вони змогли здобути якось ДНК динозаврів і клонували їх. Ідентичні динозаври з таким самим кодом ДНК в цій франшизі існували і колись мільйони років тому. А виглядають вони по-іншому завдяки генам жаб. Хоча в самому фільмі говорили те, що динозаври ближче до птахів. Але скажу, це з генами жаб було потрібно у фільмі для того, щоб сцена, що динозаври розмножуються самі, хоч вони всі самки, була, ну, якоюсь більш-менш нормальною чи що. Зараз ми повертаємося до теми як дизайн динозаврів. І у періоду такі дизайни, тому що на той час, а іменно 1993 рік, ці реконструкції були такими прям самими науковими, не рахуючи дилофозавра, бо в нього ніколи не було такого капюшону. А ось що в нас в світі юрського періоду? Ну, вони зробили таких динозаврів, тому що чим страшніші динозаври, чим більше в них шипів, остеодерм, тим, типу, вони виглядають крутіше. Ні. І дехто каже те, що динозаври наукові зовсім не страшні. Зараз ви бачите пару артів зі страшними науковими динозаврами. І ось потрібно шипи, по-вашому? Я думаю, ні.
Ну, а з юрського періоду все одно їх ліплять. Допустимо, вони додали шипи гіганотозавру, щоб його не спутали з тиранозавром. Та в них же ж абсолютно однакові черепа. Прям так спутаєш, що капець. Я взагалі зараз перейшов на якусь іншу тематику. Ну а так ми тут розібрали буквально все, що не так з динозаврами. Переходимо до кінцівки. Ось таке вийшло відео. І я надіюся, що воно вам сподобалось. А тепер хочу дещо запитати. Про що фільм «Парк юрського періоду»? Про химер, зібраних з різних видів тварин, чи про динозаврів? Вирішувати це тільки вам. Не буду затягувати ваш час. Всім па-па! Побачимося скоро!